Президент Петро Порошенко, восьмий у списку найбагатших українців, всіляко заперечує, що його керівна в країні посада якимось чином сприяє покращенню фінансових показників його могутньої бізнес-імперії. Ми ж тим часом продовжуємо пильно стежити, на яких умовах президентська корпорація співпрацює з державою. Наприклад, як от у питанні виділення землі під черговий завод чи фабрику. Цього разу на прикладі запланованого будівництва нового бісквітного комплексу в Борисполі ми з'ясували, що «Рошен» отримало сім з половиною гектарів землі без конкурсу, без конкурентів і земельного аукціону. Максим Савчук продовжить.
Це територія близько двадцяти гектарів на околиці Борисполя, що під Києвом. У перспективі корпорація «Рошен» планує звести тут бісквітний комплекс та млин з виробництва муки. Втім, товариство «Бісквітний комплекс «Рошен» отримало землі не на конкурсних умовах, а через схему, яку важко назвати прозорою. Схеми звернулися до фахового юриста, аби він розповів, якою мала бути процедура відповідно до закону.
Є норма в земельному кодексі, яка каже, що право оренди на землю можна віддавати лише через аукціон.
Зі слів юриста, мало бути так. «Рошен» звертається до міськради з проханням знайти ділянку. Міськрада перевіряє наявність вільних територій і організовує земельний аукціон. У аукціоні беруть участь компанії, які, крім «Рошену», хочуть отримати землю в оренду. Серед цих пропозицій обирається найвигідніша для міста.
І це стосується і права власності на земельну ділянку, і права оренди на земельну ділянку. І коли проходить приватизація, це також має бути аукціон. Да? Це такий базовий принцип.
Натомість Бориспільська міськрада і бісквітний комплекс «Рошен» пішли іншим шляхом. Після звернення структурного підрозділу «Рошену» товариства «Бісквітний комплекс «Рошен» шостого липня дві тисячі п'ятнадцятого до Бориспільської міськради аукціон не проводився. восьмого вересня міська влада надала кілька ділянок в оренду комунальному підприємству «Виробниче управління комунального господарства», скориставшись нормою, що для надання ділянок комунальникам аукціон не потрібний. Вже тоді ми передбачали, що «Рошен» візьме цю землю в суборенду в обхід земельного аукціону.
Рішення прийнято.
Днями ми отримали документ, який підтвердив, що так і сталося. Між комунальним підприємством і товариством «Бісквітний комплекс «Рошен» було підписано договір суборенди ділянки площею сім з половиною гектара. Таким чином, сім і п'ять гектара із необхідних двадцяти корпорація «Рошен» уже отримала на позаконкурсних умовах. Комунальне підприємство «Виробниче управління комунального господарства» та товариство з обмеженою відповідальністю «Бісквітний комплекс «Рошен» уклали договір суборенди земельної ділянки третього листопада дві тисячі п'ятнадцятого року.
Ми запитали у мера Борисполя, чому не було дотримано базового принципу надання комунальної землі в оренду, чому не проведено аукціон. Той відповів, що аукціон – це довго, а відтак, цитата, «подібно смерті».
Я кинув свою відпустку, прийшов на роботу, запросили їх і кажемо, які у вас умови є. Вони говорять, нам треба терміново знайти земельну ділянку у вигляді двадцяти гектарів. І тому проводити аукціон це треба положення, це є регуляторний акт. Це, ну, мінімум ми б втратили би три місяці. Три місяці це було б смерті подобно.
У свою чергу керівник компанії «Бісквітний комплекс «Рошен» заявив, що просто погодився на умови, запропоновані керівництвом Борисполя, і ці умови законні.
Один из предложенных вариантов был город Борисполь пойти по такой схеме. Потому что она не противозаконна, это раз. Это абсолютно законная схема. Во-вторых, она была поддержана депутатами города Борисполь.
Вони можуть, звичайно, стверджувати, що формально вони дотрималися якихось вимог, да? Але це не зовсім правда. Да? Бо насправді ми розуміємо, що вони уклали якісь формальні там дві угоди, оренду, а потім суборенду. Але насправді вони мали на увазі і хотіли укласти з самого початку оренду. Да? Тобто місцева рада надає в оренду корпорації «Рошен» чи її підприємству цю земельну ділянку.
Більше того, за словами юриста, структурний підрозділ «Рошену» після зведення бісквітного комплексу матиме перевагу, якщо вирішить зрештою взагалі отримати цю землю у свою власність.
Тобто, знов-таки, земельна ділянка, вона буде е, приватизуватися, да, тобто переходити з е, державної власності в приватну власність не через аукціон, да, а е, напряму, оскільки у власника нерухомості буде корпорація «Рошен» переважне право на купівлю цієї земельної ділянки.
Директор бісквітного комплексу «Рошен» дотримався обіцянки перереєструвати фірму в Борисполі, аби податки залишалися в Борисполі, а не в Києві. Однак є декілька тез, які дещо суперечать його словам, оголошеним у вересні минулого року. У дві тисячі п'ятнадцятому Костянтин Півень обіцяв, що працювати на фабриці будуть бориспільчани.
И вот вы говорите, там будут працювать непонятно кто. Да не будет працювать непонятно кто, будет працювать здесь бориспольчане.
Тепер же говорить про конкурсний відбір на посади з-поміж претендентів із різних міст.
Будет на каждое, на каждое рабочее место будет проводиться конкурс. На конкурсной основе будут выбираться люди. А я, как директор этого предприятия, могу сказать одно, что если люди абсолютно равнозначные а, соперники, то для меня более выгодно будет нанимать бориспольского человека.
У дві тисячі п'ятнадцятому році йшлося про сто тридцять мільйонів пайового внеску компанії в бюджет міста.
Со слов моего руководителя, президента компании, не страны, компании, повторяюсь, А мы готовы будем инвестировать в инфраструктуру столько денег, сколько этого нужно будет.
Тепер мова йде всього про тридцять мільйонів. Причому мер Борисполя стверджує, що цифра сто тридцять мільйонів взята зі стелі.
Я вам розказую, ніяких сто тридцять мільйонів – це все нагла брехня, яку сьогодні озвучують. Я не знаю, звідки взагалі ця цифра взялася. Якщо ми говоримо про десять відсотків, то якщо взяти кошторисну вартість, її ще немає, це орієнтовно, то є від одного відсотка до десяти.
Натомість в інтерв'ю виданню «Ліганет» гендиректор «Рошену» сам стверджує, що місту потрібно віддати сто тридцять, але компанія налаштована торгуватися. Вячеслав Москалевский, гендиректор корпорации «Рошен». Сейчас будем торговаться с депутатами. Речь о десяти процентах от стоимости сметы в бюджет города. Стоимость проекта один и три миллиарда гривен. То есть нужно отдать сто тридцать миллионов гривен. Но я этого делать не буду. В документах написано до десяти процентов. Я предлагаю им тридцать миллионов гривен. Не устраивает, будем рассматривать другие варианты. Скажіть, будь ласка, а чому не сто тридцять, а тридцять мільйонів?
Это решение не я принимал.
Наразі будівництво бісквітного комплексу на етапі проектування. Уже відбулися громадські слухання. Депутати міськради ухвалили рішення про надання дозволу «Рошену» на розробку детального плану території, де заплановано фабрику. Договір суборенди землі в обхід земельного аукціону з компанією президента підписано.